Вітаю всіх на каналі. Сьогоднішня тема відео – це деградація літій-іонного акумулятора, працюючого в буферному режимі. А перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати всіх за лайки і коментарі до минулого відео. Це багатьом допомогло більш розкрити тему і спонукало людей там подивитись свій безперебійник і глянути його стан і провести якесь там техобслуговування, так сказати, заміна конденсаторів, заміра ємності акумуляторів і тому подібне. Так що дякую всім, хто писав і ставив лайки. Повернемося до теми нашого відео. Чому воно виникла ця тема? Я виготовлюю ось такі безперебійники, які працюють по принципу, там БМС-ка стоїть, і акумулятор знаходиться завжди в буферному режимі. Тобто він ніколи не відключається від зарядки. В теорії для li-ion це не дуже добре. В принципі, про це я читав і дуже багато було згадувань про це. Ну, вирішив я на практиці це провірити, і цей безперебійник уже працює рік. Я його, ну, вдалося придбати ось такі акумулятори по гарній ціні рік тому. Тоді вони коштували, якщо я не помиляюсь, це рік назад десь 50 гривень. Це була дуже гарна ціна. Ось цього акумулятора характеристики. Це середня напруга 3,8 вольта, ємність 3000 мА і максимальна напруга 4,35. Ці акумулятори з трішки підвищеною напругою. І дивіться, це їх було 10 штук, один в мене залишився, я його ніде не використав, хотів використати для світильника, який є, ну, в мене на каналі про нього є відео, якщо хочете, подивіться. Але він не вліз туди по габаритам, тому що оці корпуси, там подібний корпус, і вони мають посередині ось кріплення для гвинтика, він скріплюється. І тому цей акумулятор ось так, ну, не сверлить же ж акумулятор посередині. І не вліз. Там 18650 влізло, туди не вліз. А сюди я поставив якраз цей безперебійник 9 штук ось таких акумуляторів. Вони чудово підійшли так впритик. А цей один в мене залишився. Він ніде не використовувався, так що я буду від нього відштовхуватись, як еталон. Я заміряв його ємність при струмі електронним навантаженням Atorch DL24. При струмі навантаження 1 ампер. Ну, більше вони краще їх не навантажити, бо в них оці контакти дуже гріються. Так що, ну, це такий максимальний для них струм. І в мене вийшов ось такий результат. Я його вже показую постфактум, тому що в мене нема Ну, технічно є можливість заміряти, а практичної нема. У мене тут діти є, я поставлю камеру, то вони знесуть її через 5 хвилин. Нічого я не покажу вам. Ось я заміряв, ємність отримав 2216 мАч. В принципі, я рік назад ці акумулятори заміряв ємність. Правда, в мене не була Torch DL, а був iMAX B6. І він, в принципі, 2200 десь так і показував. Так що від цього будемо відштовхуватись. А ось цей безперебійник я зарядив повністю, перевірив його комірки. Тут 3S збірка, тобто, щоб на кожному плечі була однакова напруга. В принципі, плата з БМС, вона з балансуванням чудово їх відбалансувала, і напруга була там, відрізнялась соті мілівольта і близько до 4,2 вольта, там чуть-чуть трішки не доходило. І потім я поставив теж, використав Torch DL24 і струм навантаження я поставив 1,5 ампера, тому що в мене роутер там споживає 0,5 ампера, так що це буде ближче якби до реальних умов використання. І в мене ось вийшов ось такий результат. Зараз в мене тут є ще одна ось фотографія. І ось його ємність 6532 мА. Нагадаю, тут збірочка 3S 3P, тобто 3 послідовно і в 3 паралельно. Тобто, якщо перемножити попереднє значення, там 2216 і помножити на 3 і розділити на оце значення, то в мене виходить, що ємність від початкової становить 98 і там з копійками відсотків. Тобто деградація через рік використання склала менше 2%. Ну, це дуже гарний результат, я вважаю. І, в принципі, для цих акумуляторів і в даному випадку, і в даних умовах експлуатації можна вважати, що деградації майже нема, бо 2% це так, може бути похибка вимірювань. Хочу ще додати, що деякі писали там в коментарях під відео про безперебійник, що акумулятори в такому режимі і квартала не проживуть, і що це не тільки теорія, це практика, вже давно все перевірено, акумулятори здихають. Ну, в моєму випадку і в даному Можна сказати, що акумулятор не деградував. Попрошу вас написати своє бачення до експлуатації li-ion акумуляторів в буферному режимі. Тільки попрошу практичне використання, не писати, що там в теорії воно не працює. Давайте без теорії, давайте от конкретно в кого які були випадки і як воно працювало. Наприклад, в мене минулого року я купив два гелових акумулятора по 18 Ах. Ну, там фірма була не дуже відома і така Варта називалась, тільки не по-англійськи, а по російськими буквами, то якийсь закос на варту. Так вона пропрацювала, ці акумулятори два пропрацювали буквально 10 циклів. І не в буферному режимі. Просто якість така була акумуляторів, я так розумію, що вони довго не пропрацювали. Так що тут, скажімо так, на мою думку, буферний, не буферний режим — це вже таке вторинне. Тут головне, на мою думку, підчеркую, що це якість самих акумуляторів. Так що попрошу, коментуйте. І дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато цікавих відео, є дуже багато ідей. І попрошу, якщо в когось є яка ідея, що можна протестувати, там підказуйте. І, наприклад, в когось є якісь зарядні станції, powerbank, і ви хочете, там, щоб я їх протестував і там зняв про це відео, можете прислати, і я протестую. Дякую за увагу. Всім до побачення.